Казка про Бориса Михайловича Теплова. У сім'ї інженера, а по секрету від радянської влади із дворянської сім'ї, жив хлопчик, якого звали Борисом. Жив він ніби звичайним життям, добре вчився в школі, знав французьку і німецьку мови, любив музику. Однак його мама померла дуже рано, і в чотири роки прийшла мачуха, яка не могла дати хлопчику любові, бо вона турбувалася про своїх власних дітей. Його батько, звали його Михайло Володимирович, хоч і не бив сина, але був дуже строгий, і Борис мав звітувати кожен день про те, що він робив. Будучи ще дитиною, Боря захворів на скарлатину <clears throat> і попав в лікарню, де до нього нікого не пускали, що залишило в нього відчуття покинутої дитини. Коли Борис Михайлович виріс, то не любив розповідати про своє дитинство. Теплов пішов вчитися на історично-філологічний факультет, а також почав вивчати психологію під керівництвом Григорія Чапланова. Під час навчання він був призваний до війська, та як була Перша світова війна. Так отримав Борис знання про військову справу, що в подальшому посприяло вивченню маскування з психологічної точки зору. Борис Михайлович був заарештований радянською владою, яка всіх у всьому підозрювала, але Теплову повезло і його відпустили. Маючи досить складний життєвий досвід, це його не зламало, а дало розуміння, що всі люди різні. Тому Борис почав досліджувати задатки, здібності через вивчення слуху, музичних здібностей, пам'яті і так далі, та виявляти індивідуальні особливості людей. Так Теплов став засновником диференціальної психології, що на той час при радянській владі було дуже небезпечно, адже діяв принцип «всі рівні, всі однакові». Навіть після так званої Павловської сесії, де затверджувався лише психофізіологічний принцип психології, Борис Михайлович став досліджувати фізіологічні основи індивідуально-психологічних відмінностей. Це давало йому можливість займатися любо- любимою справою, не вступаючи в суперечність радянській ідеології.